Ну от. Ця здоровенна борона чекає часу, щоб я її розібрав. І я її десь буду, певно, що сьогодні після обіду розбирати. Ну, виникла в мене потреба зробити щіпку, бо всі свої розпродав, все, нічого нема. А зараз треба буде робити підгортача, ці борону і все інше, нема нічого кріпити. Ось таку я зробив. Оце я її скрутив, експериментальний варіант, що вона має робити. Як ви бачите, ось вона кріпиться. Ну, ще гаєчки треба поставити, щоб воно, ну, є. О, тут кінець її, як ви подивіться уважно, бачите, з цієї сторони йдуть дві пластини, всередину входить е, кутничок такий, з двох п'ятдесятих кутничків зварено вставка. Тобто, коли я е, цепка окремо, а оці два кутнички будуть кріпитися, кожного на е, сільхозобладнання буде мати таку кріплення. Тобто, якщо оце має бути чи е, кріпитися підгортачі, чи ще щось, то воно буде отак приварено і закріплено. О. Тобто, розкрутивши оці болти, о, два, ми витягуємо це і одразу робимо заміну. Щіпка остається на місці, щоб на кожен прилад не робити окремо. Тут, як ми бачимо, о, зроблено п'ять міліметрів пластина. О, і в нас стоїть отакий тут гвинт. О, він може піднімати або опускати цю частину, тобто регулювати кут атаки. О. Це я її зварив, скрутив і поставив. Зараз я її маю розбирати, щоб покрасити. О. Ну, як ви бачите, у нас є тут, от якщо придивитися уважно, о, отака можливість регулювати по горизонталі. О. Тобто, при потребі регулюється, зажимається і все. Далі. Ну, ще воно тугеньке. Як ви бачите, тут о, на щіпці стоїть дві пластини, посверлені отвори і все. Відповідно, оця частина. Для чого, чому я так роблю? Я робив і на М Т З так само, і на тих мотоблоках. Якщо я роблю навісне, мені потрібно, отак я приварую. Тобто, якщо воно зварене з двох кутничків, і поставити тут кутника, воно приварюється точно, не так, не так, а тільки привариться так. Ну, можна чуть нижче, чуть вище, це при бажанні. Тобто, любе навісне робиться з таким кріпленням і вже кріпиться до універсальної сцепки. О. З цим все просто.
Далі. Зараз я розкручу, покажу, як тут зроблено. Тут зроблено все просто. О. Як ви бачите, тут є отвір центровочний і два полукруглих пропила. О, отак воно все зроблено. Відповідно, ця частина. Тут нарізана різьба, засверлений такий кусочок десятки, на який воно центрується і крутиться. О. А тут, якщо перевернути, подивитися, це е, квадратна профільна труба сорок на сорок, товстостінна. І тут стоїть гвинт е, на чотирнадцять міліметрів діаметром, різьба. О. Для чого це? Це я все хочу розібрати і покрасити. Ну, поки я зробив, прикладав, о, то ось такий варіант є. О, тепер його е, зараз я трошки розберу і покажу, що там всередині. Ну от, дивіться. Два болта. Ну, це я тимчасово поставив такі довгі, вони мають бути коротші стояти. Ось я їх зняв. І ось у нас знялося саме причіпне, яке кріпиться до мотоблока. Його можна що так ставити, піднімати вверх, вниз, що так, ролі не грає. Ось воно є, тут ще гаєчки мають бути і болти упорні. Тут теж е, товстостінний е, кутничок сорок на сорок. Далі. Ось, як ви бачите, що я розкрутив. Отут у мене гайки були. Ось, раз, два, три, чотири. Ну, то ще одну шпильку треба поставити, я її тимчасово не ставив. Тепер ми знімаємо пластину. О, бачите, знята пластина. Все. І видно внутрішня конструкція. Ось у нас стоять шпильки на десять, ну, вони законтрагаєні. В цій пласті, якщо в цій пластині в нас йдуть сквозні отвори на десять, то тут у нас нарізана різьба, щоб зразу шпильку закручувати. Далі показую. Ось у нас коліщ, е, цей, е, е, коло таке, щоб ну, крутити його ним. Ну, тут бажано було б, звісно, або зробити е, корбочку таку, або зробити такі вирізи, щоб можна було рукою брати. Але це все буде робитися з часом. О, як ви бачите, тут о, Прикручений болтик з цієї сторони теж. Це щоб. О. Тепер нам залишається його розкрутити. Ну, от бачите, оце в нас різьба на чотирнадцять, нормальна різьба. Тут гаєчка накручена. Далі, тут, ну, от бачите, така конструкція зроблена. Втулочка на чотирнадцять, але тут приварена гаєчка. О, вона ще й туго крутиться так щось. Зараз я десь її. Ну, як завжди, хочеш зробити щось хорошо, то дивіться. Прийшлося законтрогаїти, бо тут виходить чуть-чуть грубше, ніж чотирнадцять. Тут сверло було на чотирнадцять, і воно десь, ну це не калібровка, десь воно чуть-чуть б'є. Коли закручувалося з різьбою, то хорошо було, а як розкручувалося, то трошки тугенько. Як ви бачите, тут то зроблена втулочка в нас на чотирнадцять, приварені дві гаючки, в які закручуються отакі болтики. Це щоб воно. Отут воно стоїть. Бо, е, тут ви бачите, що різьба не до самого кінця, як видно, бачите? Коли воно закручується, зажимається, і воно, виходить, що ось в цій плиті, о, ходить і грає. То для цього і тут, е, виходить, товстіше тіло, і коли воно закручується, воно не зажимає гвинта, ну і разом з тим е, може вільно ходити. Бачите, чуть-чуть є е, еліпс на, на цій заготовці. Ну, робимо, що маємо. Ось цим все зрозуміло. Тепер далі. Оця частина. О, теж тугенько йде. Е, що так? Знову. Ну, дуже все плотно зроблено. Ну, от, ми бачимо, тут теж в нас така гайка на чотирнадцять є, куди входить, закручується гвинт і вона грає. Тобто ми можемо грати. Бачите, тут отвір зроблений на чотирнадцять. Ось такий я взяв палець від поршневий палець. Вставив два куски болти, ну трошки запиляв, бо тут отвір дев'ять з половиною. Розрізав пальця, заварив, і виходить в нас така граюча втулка, яка буде у нас отут вона стояти. З цієї сторони зажметься гайкою. Ось так.
О, і воно на ній отаким образом, коли ставиться, заганяється, тут просто дуже плотно зроблено. О, бачите, вставив і вже. О. Таким способом це у нас виходить дві однакових пластини. Ну тут, звісно, було б взагалі ідеально, якби тут зробити такі втулочки з різьбою і з двох сторін болтами. Але поки випробуємо це, а потім, якщо буде можливість виточити, то зробимо втулочки сюди, щоб воно зажималося. Провіримо, як воно буде в роботі. Ось таку воно має конструкцію. О. Чуть-чуть, отут еліпса є, і воно о, трошки грає. Треба чуть-чуть ще підпиляти. Бо так було, коли е, з різьбою крутиться, туговато трошки. О, а тут треба чуть-чуть, бо дуже ідеально зроблено. То це ми тут далі легше все, бачите, то, то хорошо пішло. Крутиться далі хорошо. А там чуть-чуть підпиляти напільником, щоб було ідеально вже. Ну, це поки покрасимо ці заготовки, а то все остальне підпиляється. Ось таку я зробив сцепку. Ну, не знаю, чи вона буде хороша, чи не хороша. Як я кажу, що отуто це з трьох кусків робилося. Втулка якась знайшлася така. Потім е, з амортизатора така тарілочка. І ще такий е, в мене від е, флянчик такий був з отвором. Це якраз все воно співпало, все воно зварилося і отаким способом вийшло. Ну тут кажу, тут можна зробити такі вирізи для руки, щоб можна було брати. Але це ми попробуємо, випробуємо, а тоді вже будемо думати, чи воно так буде, чи може буде перероблятися, чи може прийдеться з грубшого робити. Ну що, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!